Патрульні нагадують про безпеку дітей на дорозі, оскільки із початком навчального року школярів на автошляхах побільшало.
Особливо звертаємо увагу батьків, коли йдуть з дітьми по пішохідних доріжках. Багато дітей, вони не знають, що по пішохідній доріжці повинні не їхати на цьому велику, а пройти. Дуже би хотілося, щоб батьки наголошували на це і вчили дітей, що по пішохідних переходах треба переходити, як у нас говорять, пішком.
Лише нещодавно стрийські поліціянти проводили операцію «Безпечні автомобільні шляхи». Було виявлено більше 1500 порушень, зокрема водіння у нетверезому стані.
Хочеться так само звертати увагу, щоб водії менше порушували правила дорожнього руху і звертали увагу на те, що у нас з 1 вересня навчальний період, як я говорив, і діти ходять до школи. Дітей, молодших учасників дорожнього руху, якщо так можна сказати, побільшало.
Патрульні закликають приділяти особливу увагу дороговказу «Діти на дорозі».